It tastes like honeycomb and hurricane. Waking up to the sun when I'm out again. I didn't let it shape me when the pieces fell out of place. Unlock the giants, I'm too young for dying. I fight with defiance, all defeated when I'm flying, flying.
Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Показую вам свої нігті до корекції, до нового манікюру. Роблю я його собі самотужки, якось показувала у відео, як саме та якими матеріалами. Прикупила два новенькі геля і цього разу покрила саме ними. Дуже гарні, ніжні кольори і не потрібно використовувати ніякі гель-лаки.
Сьогодні буду готувати а-ля торт, а-ля якесь тістечко або чизкейк, ну, щось дуже-дуже схоже, але в простішій варіації. Із села привезла я шматочок сиру, дуже смачного. Домашня сметана в мене тут, печиво куповане, топлене молоко, але можна печиво будь-яке брати. Також у мене дуже давно вже макова начинка стоїть. Думаю, її використати саме тут. Вишня без кісточки, це ще минулорічна, треба також їсти, щоб не зіпсувалась. І взяла ще желе зі смаком вишні. Не знаю, чи буду додавати його зверху на свій так званий торт. Якщо ні, то просто дітям зроблю желе. Ну що ж, приступаю до приготування.
Взагалі в мене було маса ідей на рахунок цього пирога, торта, чизкейка, ну, по-різному його можна назвати, але я тут подумала, що у мене пропадає дійсно сир, і не дуже діти його люблять їсти, а в такій варіації, не повірите мені, але на даний час вони його практично з'їли. Лишився один малесенький шматочок, і я думаю, що до вечора його не буде, поки я озвучую це відео. Я взяла тут домашній сир, десь приблизно п'ятсот двадцять грамів, додала туди сметани двісті грамів, додала цукру, але скажу, що цукру додала забагато, тому що додавала макову начинку, вона також солодка, і вийшло занадто солодке, бо я трішечки все-таки цю суміш куштувала. І коли в мене ось ця начинка готова була, я взяла ось це печиво і починаю його вмочувати у вишневому соці. Я подумала, що для чого мені робити пропитку якусь додатково, якщо в мене дуже багато є саме соку вишневого у банці. Тут у мене форма така, знаєте, не дуже рівна, тому деяке печиво я перший шар ось розділяла, розрізала, а уже наступні шари то все викладалося ціленьке. Покриваю ось цією сирною масою і зверху на неї викладаю вишні, які були закриті в цій же ж банці із власним соком. Дуже смачні вишеньки, вони також солоденькі. Взагалі цей десерт вийшов мега солодкий. І якщо ви також плануєте додавати до сиру макову начинку, то не рекомендую вам додавати відразу цукор. Спочатку додайте макову начинку, спробуйте цю суміш, чи вона не дуже солодка, і тільки тоді додавайте сам цукор. Наверх я ось викладаю знову ж таки печиво, тут в мене вже воно помістилося ціленьке, і буду знову ж таки покривати сирковою начинкою, вишнями, і самий верх посипатиму крихтою із печива.
The way she smiles, she got me staring for a while, got me staring for a while. Yeah, yeah. Maybe it's our conversation, she's my favorite notification. She knows how to dress for special occasions. She got me thinking life could be better. These songs start to feel like love letters. I should tell her now, would I ever? It is what it is, man, whatever, whatever.
Відправляла я готовий так званий пиріг, торт, не знаю, як його ще можна назвати, в холодильник на декілька годин. І тільки тоді увечері діти в мене випросили нарізати і дати їм скуштувати. Взагалі він пропитався досить так швидко і дітям сподобався, а це саме-саме найголовніше. На наступний день о п'ятій годині ранку я прокинулась, поснідала і поїхала у місто Луцьк. Як ви знаєте, то саме в місті Луцьк я знімаю вам різні розпаковки із Амазона. І тут мене зустріла ранкова кава, п'ю каву і їду працювати.
Всім привіт-привіт! Сьогодні в мене розпаковочка палети товарів із Амазон.
Якщо вам подобаються різного виду розпаковки, огляди товарів, то запрошую вас підписатись на мій канал "Халявщиця", де я знімаю різні розпаковки не тільки палетів і посилочок із Амазона, а й наших українських магазинів, виробників, різні огляди. Взагалі дуже-дуже цікавий контент там виходить.
Ну що ж, зараз я знаходжуся тут на складі, відбираю товар, який буду зараз вести, знімати. І скажу так, зняла трішки контенту тут, у мене розрядився телефон. До речі, писала мені, що в перуках мені не гарно, треба їх знімати. О Боже, нащо це таке? Я б не сказала, що мені в перуках не гарно. Подивіться, яка вона гарненька. І взагалі, до речі, питали мене, За мою біленьку перуку, в якій я раніше знімала декілька відео, показувалася, питали мене, де купувала. Скажу так, що почекайте трішки, випущу, я відзніму відео із усіма перуками, там є дуже багато класних, цікавих, і вони не будуть коштувати стільки, скільки я віддала за свою ту білу перуку. Якби я знала, що буде тут таке, така кількість перук різних, то, можливо, б я навіть і не спішила купувати, тому що ту білу перуку я купила за тисячу гривень. Уявляєте, тисячу. Е, ну, чому я не почекала трішки довше? Дивіться, ось ця перука, для прикладу, вона дуже крута і дуже м'якенька. Єдине, що я її не розчісувала ще. На вулиці, до речі, плюсова температура, і в ній не душно. Ну, щоб я сказала, що в ній душно, то ні. І я не знаю, скільки буде точно ця перука коштувати, але знаю, що деякі перуки будуть і по триста гривень, по п'ятсот гривень, ну явно не по тисячі гривень, так як продають у нас тут в Україні. І можу поспорити, що вони так само і приїхали із Амазона. Так що ось такий у мене сьогодні образ. Буду їхати знімати відео далі.
Попрацювавши до самого вечора, я, звісно ж таки, відправилася на маршрутку, і там сталися деякі пригоди, тому я доїхала додому дуже-дуже пізно, хоча розраховувала бути вдома на годину, а то й майже дві раніше так точно. Як то кажуть, нічого не буває просто так, значить так треба було мені, але втомилася я дуже сильно і на наступний день взагалі не хотілося нічого робити. Але все-таки, знаєте, у мами, в якої є діти, не робити нічого цілий день просто не вийде.
Ну що ж, в мене вже сьогодні середа, я трішки старалась відпочити після Луцька. Вчора, до речі, ввечері хотіла трішки познімати, але приїхала на вулиці вже темніло. Взагалі повернулась я досить так пізно, не очікувала я, що буду так пізно. І з самого початку я приїхала вчасно, я справилась зі своєю роботою, все було супер. Я приїхала на автовокзал в Луцьку і маршрутки не було. Я пішла на касу. Думаю, спитаю, як же ж справи в нас з маршрутками. І мені сказали, що вона зламалася, вона буде, водій телефонував, але коли вона буде, що вона буде, ніхто про це не знає.
Я вирішила чекати, у мене ж іншого виходу немає, мені треба було доїхати в Рівне. І вже з Рівного, з автовокзала їхати на Чайку, тоді їхати з Чайки в Костопіль. Коротше кажучи, чекала я приблизно десь сорок п'ять хвилин. Я вже думала, що буду їхати іншою маршруткою, яка буде по графіку, але ні, цей водій прилетів. Він не, не те, що приїхав, а просто прилетів. А всі люди, які чекали, посідали. Взагалі була забита маршрутка, бо, звісно ж, він запізнився, і ті, хто мали бути на наступний рейс, але вони вже були на автовокзалі, також поїхали цією маршруткою. Людей було дуже багато, примчалися ми в Рівне. Стала я чекати міську маршрутку, щоб доїхати до Чайки, і не було, не повірите, на старому автовокзалі в Рівному не було жодної маршрутки, жодної. Я стояла тридцять хвилин, і за тридцять хвилин не проїхала жодна маршрутка. Я думала, що це вже все, і мені доведеться ночувати в Рівному, в мене є в кого там переночувати, але ну, я все-таки хотіла додому, в мене хворіє Вовчик, і як він буде без мами цілу ніч, якби не дуже. І я все-таки стояла, думала так, що якщо до півдесятого нічого не приїде, то вже, значить, буду йти ночувати до куми. Але приїхала маршрутка. Взагалі було багато людей, знову ж таки. І я ледь помістилася в цю маршрутку. Слухайте, я привезла деякі пакуночки із Луцька, покажу вам розпаковочку. Але, ну, я так втіснулась в ту маршрутку, стала на саму нижню сходинку і зрозуміла, що далі мені заходити немає куди. Там повністю люди, там скрізь люди, і з тої сторони, і з тої. Ну, я так подивилася, маршрутка має закритися, все має бути добре, я поїду, тому що наступна маршрутка не зрозуміло, чи буде. Я цю півгодини чекала, мені ще їхати в Костопіль. І тут починає закриватися дверка, і я розумію, що мені пережимає ногу, і дверка не закрита. Я якось там перевернулася, перевернула ту ногу, і маршрутка, звісно ж таки, закрилася. Ми поїхали. На першій же ж зупинці, дякувати Богу, водій не відкривав задню дверку. Місцеві маршрутки, там розплачуєшся при виході у водія, і тому задню дверку, зазвичай, коли він бачить, що напхана маршрутка, він не відкриває. І мені було так класно, першу зупинку він не відкриває двері, другу зупинку він в мене взаді не відкриває двері. І, знаєте, на кожній зупинці так трішечки людей виходить.
І на третій зупинці я вже розумію, що вже є трішечки місце, і я ще на одну сходинку піднімаюся, вже відкривається і одна, і друга, і дверка. Все супер, все нормально. Доїжджаю я до автостанції «Чайка», виходжу з цієї маршрутки, йду і дивлюся, що на платформах стоїть одна маршрутка, одна. І я молюся, йду, щоб вона <laughs> їхала на Костопіль, щоб вона їхала через Костопіль, бо дуже багато маршруток саме із автостанції «Чайка» їдуть по об'їзній, і вони навіть не заїжджають в Костопіль. І я думала так, якщо вона не їде через Костопіль, я поїду до об'їзної і буду йти ногами. Ой, ви знаєте, що виявилося, що я не одна така, не одна я їхала в Костопіль, їхало пів маршрутки саме в Костопіль, і тому маршрутчик, звісно ж таки, всіх люб'язно завіз. І в мене буквально тут по вулиці вона стає, я вийшла, звісно, пізно, але вийшла прямо біля свого будинку з цими пакунками. А ще, ви знаєте, я декілька разів забувала щось забрати і... Коротше, ми повертались до машини, забирала то пакета, то пилососа, і дещо все рівно в Луцьку забула, але це вже таке, пізніше знову з'їжджу і заберу. Ось, і ви знаєте, це так кумедно, що я, коли їхала вже в маршрутці в Костопіль, саме з Рівного, я думала, боже, хоч би не забутися коробку із тим, що я привезла, бо, ну, по-перше, це те, що я хотіла, дуже хотіла, і я знаю, що поки там я ще знову це знайду в цих розпаковках, то може бути довго, плюс я заплатила за цю річ, мені шкода, це мої гроші. А маршрутка була також переповнена, і я поставила цю коробку не біля себе, а геть біля водія, і думаю, якщо я буду виходити і забудуся цю коробку, це буде все, все. Ну і ви знаєте, що я вже, коли ми так заїжджали в Костопіль, я зрозуміла, що мені треба терміново дістати цю коробку, поставити собі на руки, на ноги, біля себе, але тримати її біля себе, щоб я її точно не забула. Коротше, я вдома, все добре. Сьогодні зранку з Вовчиком я сходила в медком, здала аналізи, тому що мені не подобається, як він кашляє, мені не подобається його стан. Ми вже були двічі у лікаря, ми лікувалися, ми приймали і антибіотика. Багато хто мені напише зараз, о Боже, ви дитину травите і так далі. Я знаю, коли дитині треба давати антибіотик, коли ні. Я мама, мені видніше. І Я бачу, що дитині важко, дитина постійно спить, дитина хвора. Так, він грається, в нього там, знаєте, є активність, він сміється, грається і так далі, але мені не подобається його кашель. І видно по ньому, що в нього є слабкість, що він такий, знаєте, кволенький, хворенький, і його треба лікувати далі. В нас антибіотик закінчився. На сьогоднішній ранок у нас уже нічого немає давати. Я відразу вирішила йти в приватну клініку, тому що це не діло, мені треба витягувати дитину. Здали ми аналізи, записалася до приватного терапевта, телефонувала до нашого сімейного терапевта дитячого, але я все-таки швидше всього хочу почути думку ще і іншої людини. Ну що ж, а зараз показую вам свої покупочки. Як ви знаєте, я в Луцьк їжджу не просто так, а знімати розпаковки товарів із Амазону. І сьогодні я привезла дещо для себе. Скажу так, це не подаруночки мені, це я дійсно купила, я за ці речі заплатила. Купила я все ж таки собі ось цю лампу манікюрну. Хто дивиться мій канал з розпаковками, я її показувала в одному із відео. І ви знаєте, що так як в мене дочка робить також манікюр, нам треба дві лампи. Діло не в тому, що ми не можемо вдома поділити лампу. З цим проблем немає. Є проблема в тому, що вона із першого вересня буде навчатися шість днів на тиждень. Так у них вирішили в коледжі. Напишіть, до речі, мені в коментарях, як у вас справи, тому що хотіли спочатку, щоб вони навчалися із першого серпня, хоча вони навчались до кінця червня, але е, один місяць канікул, мені здається, це дуже мало. І всі вирішили, що вони будуть навчатися кожну суботу, тобто вдома вона практично не буде з'являтися. Їхати їй на один день додому – це навіть не висохне прання, а ще плюс відключення світла, треба зловити, щоб попрати, висушити, скласти все і поїхати. І від нас в Березне їде маршрутка дуже-дуже довго. Я помічала, що туди кілометраж менший, ніж до Рівного, але через саму дорогу, там дуже жахлива дорога, туди маршрутка їде дуже довго. І тому туди і квиточок коштує також дорожче. Загалом вирішили ми, що мінімальний такий набір візьмемо їй на навчання, і вона буде робити там собі нігті, і не буде витрачати свій час тут, коли вона приїжджає. Все-таки там по вечорам в неї є час, і, до речі, в Березному вона казала, що у них в коледжі світло не вимикають. Не знаю, можливо, це тільки у закладах освіти так не вимикають, а можливо взагалі в Березному не вимикають, я не знаю, чесно кажучи, бо у мене зі знайомих в Березному нікого немає. Якщо ви з міста Березне, то напишіть, чи є у вас відключення світла. Коротше кажучи, лампа звичайнісінька, взяла її за двісті гривень. Ось так вона роз'єднується, можна робити педикюр, манікюр, все, що вам треба. Вона світлодіодна. Я думаю, що для гуртожитка вистачить. Дорогу туди купувати я не захотіла. І є ось блочок живлення. Ось ця штучка мені вийшла бонусом. Скажу чесно, не платила за неї, але вона мені треба. Це я взяла чоловіку. Наколінник, у нього колись давно змінений мініск на коліні. І коли зміна погоди, великі навантаження і так далі, він одягає якусь пов'язку, перемотує коліно, бо дуже сильно болить йому. І я побачила ось цей наколінник, він був один такий, тобто не було комплекту, він був один, і я так подумала, а чого б не взяти, бо вони постійно, знаєте, розтягуються, постійно треба щось нове купувати. Ну, коротше кажучи, непоганий наколінник, ще не мірила чоловіку, не знаю. Але ось тут є такі антиковзаючі якісь хвильки, я думаю, з ноги злізати точно не буде. І найбільша в мене покупочка з Луцька, і взагалі за весь період <laughs> останній, це пилосос. Слухайте, я не думала, що привезу собі пилосос. Я сподівалася, що там в палетах а, він мені потрапиться. І дійсно були декілька пилососів, але м, не те, що мені треба. Тобто я дивилася, що в основному, до речі, поки що ці всі пилососи потраплялися мені в БУ стані. Там на Амазоні я не знаю, яким чином, або вони замовляють новий пилосос і міняють їх місцями, якось кладуть старий в упаковочку і відправляють. Я не знаю, що вони там роблять, але в основному же ж всі товари приїжджають нові, а пилососи приїжджають БУ. Можливо, далі в палетах, там є дорожчі палети, і потрапиться мені новий ще пилосос. Я не проти купити їх декілька, якщо чесно. Тому що в нашому будинку в нас немає світла, і мені буде комфортно взяти акумулятори, поїхати навіть до чоловікових батьків, зарядити це все і пилососити вдома. Ну, тобто це буде зручно, комфортно.
Будинок також буде великий, один пилосос на другому поверсі, один на першому поверсі. Ну, побачимо. Але в основному я взяла зараз собі БУ пилосос, дешевий пилосос, скажу так. Заплатила я за нього тисячу гривень, ну це та як мені. І зараз я його розпакую, вам покажу. Я його, до речі, там тестувала, коли будете бачити відео з розпаковками із Амазона в мене на, каляв... на каналі Халявщиця, то я там прям пилососила ним і привезла я його з тим сміттям. Тому що саму чашу я не витрушувала, просто запакувала, не було мені часу. Сьогодні буду його мити, розбирати всі фільтра, почищу, помию, все зроблю його як новенького, догляну, як то кажуть, і треба буде ще мій біленький пилосос, який іде від мережі, також сьогодні помити, доглянути його, щоб він мені довго-довго працював. Не знаю. Так, ось такий в мене тут красунчик. Ось такий пилосос. Зараз буду займатися його чисткою. Так, оп. Я вам скажу, що не дуже ним тут хтось і користувався. Фільтр взагалі чистенький. Тільки ось тут трішки є шерсті, але я скажу так, я знаю, звідки ця шерсть, бо я ним пилососила. Так, зараз буду чистити, мити і будемо з вами тестувати. Саме основне, чому я забрала цей пилосос. Тут є щітка для чистки меблів. Розумієте? Я, пам'ятаєте, пилососила ось такою тоненькою-тоненькою щіточкою. Дивани, ліжка, і це займає мега-мега багато часу. Та насадочка, вона прикольна для якихось шухлядок почистити, знаєте, невеличких. Але ось дивани, ліжка і щось таке, пилососити ним це дуже вкрай важко, бо дуже-дуже маленька щітка. Тут я зараз вам покажу, до речі, ту щітку. І, до речі, ось цей фільтр, який є тут повністю новенький в пилососі. Взагалі, ось ці другі фільтра завжди в пилососах цих е, йдуть нові. Ось, дивіться, ось ця щітка. Ну, ось це я розумію розмір. Собі попилососити диван, ліжко. Ну, дуже круто. Мені подобається. А, і ще в цьому пилососі є підсвітка. Чекайте наступні відео. Я обов'язково покажу вам детальний огляд цього пилососа. Хоча він буде в розпаковочках на каналі Халявщиця, але дехто той канал не дивиться, знаю точно. А тут покажу вам огляд цього пилососа, покажу, що в ньому є і як він працює. Я його вже тестувала, зараз буду мити.
І покажу вам, як він в роботі в наступному відео. На цьому буду, певно, закінчувати це відео. Дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па!